КАЗІМЕЖ-ДОЛЬНИ – чарівне містечко, яке раніше було одним із найбільших промислових центрів Польщі, а зараз приманка для туристів. Гарна архітектура, величні костели, замок, когути і легендарна гора Трьох Хрестів. А на кінець завітаємо у ще одне цікаве сусіднє містечко. Що ж, давайте починати! КАЗІМЕЖ-ДОЛЬНИ – досить стародавнє містечко. Знаходиться воно у Люблінському воєводстві. Від Любліна п'ятдесят кілометрів або півтори години машиною. Від Варшави сто шістдесят кілометрів або дві з половиною години. Через гарну вуличку, на якій знаходяться справжні архітектурні шедеври, йдемо на площу ринок. А тут дуже цікаве. Ужонд міста, тобто оце мерія міста, можна сказати. Ну, якось вона взагалі не виділяється з-поміж інших будівель. І це дуже цікаво. Типу, ти йдеш десь, якась така не дуже примітна будівля, в порівнянні особливо. І тут знаходиться мерія міста. Ну, якось так. А по дорозі зустрічаємо першу нашу точку – Францисканський монастир. Як завжди, заходимо усередину та трішки історії. Заснування каплиці та освячення прийшлися на тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча п'ятсот дев'яносто перший рік. Проте у тисяча сімсот шістдесят другому — тисяча сімсот сімдесятому році була перебудова інтер'єрів. А сам костел, чесно кажучи, усередині не дуже вражає. На горі, де знаходиться костел, є досить гарний вид на містечко.
Перед вами пекарня Сажинських. Тут є музей легендарної випічки Когут. Тут є не тільки музей, а й пекарня, де можна випити каву, скуштувати різні десерти і сам когут. Але давайте розбиратися, чому випікають саме півнів. Так перекладається з польської мови слово когут. Відповідь проста. Півень – символ міста Казімеж Дольного. Але чому? За легендою, диявол полюбив КАЗІМЕЖ-ДОЛЬНИЙ через смачних півнів, які тут водилися. Але одного хороброго півня дияволу з'їсти не вдалося. Він і допоміг вигнати диявола з міста. Коли будете гуляти містом, півні тут всюди. В тому числі і у вигляді різноманітних сувенірів.
Він величезний, коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але можна купити в інших місцях і за п'ятнадцять. Але тут начебто він самий справжній, який повинен бути. Ви тільки подивіться на розмір цього когута, він величезний. Зараз я його, звісно, покажу ближче.
Давайте нарешті скуштуємо цього півника. По смаку це як звичайна булка чи каравай, але непогано. Саме в тій пекарні коштує двадцять злотих, близько двохсот п'ятдесяти гривень. Але у сувенірних лавках на площі ринок можна знайти і за дванадцять, і за п'ятнадцять злотих, але там за смак не скажу. Взагалі купував саме у тій пекарні, бо наче як там вони оригінальні, які вони і повинні бути. Тепер ми нарешті на площі ринок. Тут дійсно класно. Вона невелика, але дуже гарна.
Зараз покажу ще один символ міста. Це пам'ятник бродячому собаці, і в нього є своя історія. Наче скульптура зроблена за образом реального пса, який має ім'я Верник. Він був головним у зграї бродячих собак. У Казіміжі Дольному мав друга художника Збигнев Щекри, який дуже любив Верника. Він завжди чекав художника на цьому місці. Головне, не забудьте потерти ніс на щастя. Наступним по черзі прямуємо до головного костелу міста. Це парафіяльний костел. Перші згадки про нього датуються тисяча триста двадцять п'ятим роком. В документах згадувалось як кам'яна церква, значно менша за цю, що маємо зараз.
Так, одразу кажу, якщо що, це вихід, бо я тільки що тут стою, у різні сторони двері дьоргаю, тільки потім прочитав ту табличку. Зараз покажу, де вхід. Давайте подивимось спочатку на вид звідси, який відкривається. Гарненький вид. Гарненький.
У тисяча п'ятсот шістдесят першому році готичну церкву було знищено пожежею. Відновлення розпочалося у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Закінчення відновлення було у тисяча шістсот тринадцятому році.
Так, ось ця брама, у яку ми зайшли, да? І отут от одразу оцей вхід. Там вихід, якщо що. Я просто бачу, всі люди йдуть туди. В принципі, я туди пішов. Але ні, вхід сюди. Але лепнина дуже гарна.
Парафія відома гарною лепниною та візерунками, як зовні, так і всередині. Ба більше, усередині є орган тисяча шістсот двадцятого року. Костел дійсно вражає. Будьте готові, ви можете застрягнути там і на двадцять хвилин, як було в мене. Зазвичай помилуватися костелом мені вистачає до п'яти хвилин. Але не тут. Хотілося роздивитися буквально кожну деталь.
Звісно, костел не такий той масштабний, як у Любліні, пам'ятаєте, фотку вставлю, бо назву, чесно, вже не помню. Але липнина, я вам кажу, ця липнина, вона просто зачаровує, як всередині, так і ззовні.
Зазирнемо у ще один костел і піднімаємося до замку. Це костел святих Анни і Духа. Зведення цегляної церкви почалося ще в тисяча шістсот сорок дев'ятому році, але до цього у тисяча п'ятсот тридцятому році вже існувала дерев'яна капличка. На жаль, усередину костелу завітати не вдалося.
Так, зараз іду до замку, да, почали ми сьогодні не з замку, якось не по традиції, але йду до замку. Написано двісті метрів.
Там розкажу більше про історію міста і самого замку. Підйом до замку недовгий і не важкий. Спочатку щось по типу оглядового, а далі вхід у сам замок. Вхідний квиток коштує тринадцять злотих з людини або вісім злотих пільговий. Це близько ста п'ятдесяти і ста гривень. У цю вартість входить і підйом на вежу, яка розташована трошки вище. Першу оборонну башту було зведено наприкінці тринадцятого століття. Імовірно, ініціатором був Владислав Локетик. У середині чотирнадцятого століття Казимир Великий розширив оборонну систему. Додалися муровані стіни, внутрішній двір, приміщення для охорони, комори, а також вхідна брама. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках замок захопили і спалили шведські війська. У тисяча сімсотих роках були спроби відновлення, добудували фасади та барокові елементи. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років замок стояв у руїнах, а от у двохтисячних роках розпочалося серйозне відновлення.
Прямуємо ще до вежі, там трохи історії міста. А перед цим хочу нагадати за лайк, підписку та коментар. Для мене це дуже важливо. Нагадую за монобанку, і в мене вже є різні відео з Польщі та України. Приємного перегляду. Взагалі, замок і вежа – окремі споруди, ба більше, вежа старша за замок. Звідси відкривається нереальний вид на річку Вісла і містечко, яке документально засновано у тисяча двісті сорок восьмому році, а магдебурзьке право було надано у тисяча двісті сорок дев'ятому. Місто почало розвиватися завдяки вигідному розташуванню на річці Вісла. Тут був порт, важливий порт, бо знаходився між Гданськом і Краковом. Основні товари, які перевозили, були зерно, деревина та сіль. Починаючи з тисяча п'ятсотих років, місто стало одним із головних центрів експорту зерна. У місті жили поляки, євреї, вірмени і німці. Єврейська громада була особливо активною у торгівлі, залишивши після себе синагогу та характерну забудову. Взагалі, до теми євреїв у цьому містечку ми ще повернемося пізніше. А зараз пропоную переходити до не менш популярної туристичної точки. Гора трьох хрестів. На вершині пагорба розташовані три дерев'яні хрести, встановлені у тисяча сімсот восьмому році, як вдячність за зупинку епідемії чуми чи холери. Але є легенди, що мешканці прагнули духовно захистити місто, встановивши хрести, які могли би оберігати від подальших епідемій.
Фух, друзі, нарешті я тут. Місце, у якому просто гріх не побувати, гора трьох хрестів, звідки відкривається нереальний вид на місто.
Пагорб підноситься над висотою центру міста на п'ятдесят метрів, а взагалі має висоту над рівнем морем десь сто - сто дев'яносто метрів. Схили вкриті рідкісними рослинами – карликова вишня, оман, лито. Відвідування платне, коштує сім злотих, близько дев'яноста гривень, але воно стовідсотково того варте. На пагорб ведуть два маршрути, один короткий і більш крутий, через дерев'яні сходи біля церкви, інший довший і пологіший, через замкову ділянку. Я піднімався першим маршрутом, а спускався другим. Підйом від замку плюс-мінус триста метрів. Та й це не дуже складно, тому йдіть стовідсотково.
Отже, гора Трьох Хрестів – це символічне місце вдячності за порятунок міста від епідемії на початку вісімнадцятого століття. Імовірно, воно мало сакральне значення ще з давніших часів. Сьогодні тут прекрасна природна оглядова точка зі значним ландшафтним і культурним потенціалом. У центрі міста це була остання точка, але у нас попереду ще дві. Перша з них – новий єврейський цвинтар. Цвинтар було відкрито в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році через заповнення старого кладовища. До Другої світової війни тут ховали євреїв міста. Останнє поховання датується тисяча дев'ятсот сорок другим роком. Під час Другої світової війни німці влаштували тут страти, а багато надгробків використовували як бруківку. У вісімдесятих роках двадцятого століття ініціатива громадських організацій привела до збору понад шістсот фрагментів мацеват з різних місць міста. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році створено символічну стіну скорботи, що складається з похоронних плит. Жіночі зліва, чоловічі справа. Тріщина посередині символізує розкол громади. Сумне, але гарне та зворушливе місце. Остання точка на сьогодні – це таке чудове місце. Називається воно Кореневий Яр. Це мальовничий яр, що є одним із найвідоміших туристичних об'єктів Казімеж-Дольного, щось по типу нашого тунеля кохання. Такий гарний вигляд утворився завдяки тому, що вода вимиває землю з-під коріння. Тут можна наробити безкінечність гарних фото і відео. Таке місце буде дуже цікавим для малечі, щоб подивитися, як виглядає коріння в землі, якого ми не бачимо. Це був КАЗІМЕЖ-ДОЛЬНИ. Невеличке, але таке ж гарне містечко. Не забувайте за лайк, підписку, коментар. В мене є інстаграм і монобанка. Всім па-па, до зустрічі у нових відео. Дякую за перегляд.